Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Гарбузи. Зараз покажемо, розкажемо, що у нас з ними коїться. Спочатку кавуни. 2 тижні кавуни дині, бачите, біля патичка потихеньку сходять. Он теж. Так що процес пішов. Вертаємося до гарбузів. Того року ми садили 28 квітня. Беріть, включайте калькулятор, считайте. Того року 28 квітня посадили, в сходи пішли перші 15-го. Цього, виходить, п'ятницю садили, сьогодні на що? 12 квітня. Сьогодні ж поминальний вихідний, да. 12 квітня. Получається, ми посадили прошлу п'ятницю, і на цю п'ятницю у нас вже появилися перші сходи. Сьогодні неділя. І от тепер дивіться. Всі питаються, від чого залежить зараза. Від дуже багатьох факторів залежить. Ну, от вам прикол який. Бачите, це просто було кинуто в землю в ямку. Он в землю, і тепер тако, надіюсь, вам видно, он зелененький. Ну, зараз вам ближче покажу. Тобто тиждень і гарбузик пішов. Я собі був лишив патик. Возле патика я кинув насінинки. Я сюди влив 4 стакана води, щоб йому була влага і все. То замітьте, ті без води всходять набагато швидше, ніж цей з водою. Фіг його, чо так, не знаю. Ну таке є. Від чого це все залежить? Залежить зараза від погоди. Сьогодні у нас неділя, 12, ночі така була холодина, що капець. От тепер, считайте, вони притупилися в розвитку. І цілий тиждень нічна в нас показує 3, 2, один день там на одному сайті навіть 1 градус показує. А це халепа. Так що не завжди хорошо, щоб вони у вас зійшли. Но по факту, дивіться, є через сапу, замітьте. Один, розстояння сапи, другий. Якщо брати наш город, і то, що воно в грудках, по ідеї, отут десь має слідущий вилазити, але його ще не видно. Он є. Он, он. І так, рядочок вже видніється. За тиждень вони Підірвуться і все. Чим хорошо іменно, що не фрезеровано, бо багато кажуть, а чого не фрезеруєш? Зараза, фрезерувати можна, знаєте коли? Коли ви точно знаєте, що ваш гарбуз вже розцвітає, ну, розкидається, і ви сьогодні профрезеруєте, і за тиждень він його все заплете. Бо якщо він не встигне заплести, то буде отака чортня. Дуже бігом на фрезерованому іде бур'ян. Дивіться, от взяли ми рядок, ідемо по рядкові. Зійшов. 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 Бачите, знов є. Ось, наприклад, дивіться, тільки вилазе. Можна було б грудку забрати, але нічого не було забирати. Хай він собі сам робить свій шлях. Тобто, отако подивитися, просто ще ці грудки, бачите, які. І учті тут, дивіться, наприклад. Бачите, як він вилазить, аж звідки. І хай собі помаленьку лізе. Не треба там йому до нього лізти, бо якщо навіть, наприклад, візьміть самі провірте, от так як я, бачите, патик зробив. Якщо взяти ще кілька таких патиків поставити і посадити для себе, і просто раді інтересу. Ви посадили, і через 4 дня ви до нього залізете і побачите, що він, наприклад, вже такий вусика пускає. Тільки ви ту насінинку тронули, все, вважайте, вона у вас зійде, але вона зійде саме остання. Отак от. Зійшов, зійшов, знову є. В цьому промежутку ще десь в грудках тарабахкається. Он до один вилазить, надіюсь, вам видно. І далі пішло по рядочку. Так же саме тут, дивіться. Рядок, рядок, в рядку погнало. Сходить рядок. Ось якщо взяти, ось тут має бути рядок. Тут поки я ще нічого не бачу. Ну, по-любому десь сходить, але в грудках просто його не видно. Ось дивіться, бачите, вилазять потихеньку. Так же саме тут. Тобто пішов рост, но що? Правильно, погода. Є, є. А погода, зараза, холодно. Реально ночі була холодина. Дивіться, ось до. Один рядок. Бачите, як з-під грудки вилазить. Он другий. З одної сторони ці грудки, воно і хорошо. Не так він, ну, на цю погоду буде мерзнути. Зійшло. На полі були теж дивилися. Всходять. Ось є. Дивіться, от прикол. Отако, якщо ви дивитесь, от я звідси бачу гарбуза. Ви, мабуть, що не побачите. На телефоні важко. Бачите? Он вилазить. І хай ця грудочка буде. Пізніше він в цій грудочці буде собі жити, влагу набирати. Є. Знову є. Знову є. У цьому промежутку теж. Вроді би нічого немає, а тако підійдеш, глянеш, опа, а він є.
Дневна температура, воно да, воно хорошо, воно землю прогріває, він нагрівається. Но рости він починає коли? Ночью. Вони зараза всі ночью ростуть. Я вчора біля тої ями приходив, ну, була, ну, земля отакого була, більше нічого не було. Сьогодні дивлюся, вже щось є. Дивіться, бачите, ось до що зійшов і вже з якимись п'ятнишками непонятними. Хто в курсі, що це, напишіть. Єсть, єсть. В цьому промежутку десь тому має зійти, он зійшов, он зійшов, он зійшов. І так і погнало. Переходимо на цей другий город. На цьому городі теж всходять. Довольно таки непогано. Зараз чекайте, найду вам, де тут рядок починається. Он, надіюсь, вам видно. Бачите? Сходить. Тепер дивіться, ось він сходить, так? Тут в промежутку має бути, і он наступний сходить. Є. І отак воно тут просто клином іде, і вони погнали. Он два товариша. Де це воно на телефоні? Ось, надіюсь, вам видно. Сходять. Рядочок біля мене, дивіться. Є. Бачите, як в грудках він старається вилізти. І хай собі, головне не забрати ці грудки, він вилізе. Бо чим тягше йому буде вилізти, тим крепше він буде. Знову є, знов є, знову є, знову є, знову є, знову є. Тобто, бачите, реально через сапу всходить. І все. Коли я кажу сапу, не восприймайте це так буквально. Ви перших там 10 ямок коли зробите, потім у вас ця сапа вже буде автоматично сама вибиватися. А то дехто може брати цю сапу, ямку зробив, сапку положив і так потихеньку собі робити. Воно дуже муторно. Взяли собі примірно і погнали. Сходить, всходить, всходить, всходить. Тобто рядки видно. От якщо навіть взяти, ось тут зараз починається новий рядок. В грудках вони є, але їх поки ще не видно. Ну вони зараз взійдуть. Ось тут, а бачите, більш м'якіша була земля. Є, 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 є. Зараз ще на ту сторону перейдемо. І побачите, реально на той тиждень, через тиждень, но днем буде тепліше. От ночі халепа, ночі прохладно. Бачите, ось рядок починається. І вже он по рядку видно. Раз, два, три, чотири, п'ять я вже бачу. І туди трошки далі видно. Тобто є гарбузи, пішли. У нас, якщо рівняти з тим роком, гарбуз виріс на тиждень, не виріс, ну, почав появлятися на тиждень раніше. Тепер йому тільки ще трохи вологи дати для старту, і все у нього буде добре. Бачите, те же саме. Зараз вам покажу там, де по фрезерованому посаджено, яка різниця.
Так же саме, дивіться. Ось вилазять, он вилазять, он. І отак вже порядкові можна продивлятися. Вже реально рядочки видно. Особливо їх добре видно на сонці, коли сонце попадає, то воно від нього блистить. Тепер дивіться, іде фрезерована земля. Бачите, є, є. В цьому промежутку ще десь сходить. Знову є, знову є, знову, знову. І он тако порядково пішло. Іменно на фрезерованому, бачите, земля м'якша. Коли ви кидаєте насінину, то її, скажімо так, земля раз і обняла всю. Немає цього воздуха. А вже є прямий контакт. І йому легше тоді вже брати ці соки і рости. Тобто ось доє, тут десь має ще взійти, он всходе, всходе, всходе. І от тако, якщо йти дивитися, то реально воно є. Ну, отут, не знаю, чи вам покаже камера, якщо рівняти оцего, дивіться, бачите, повно вже є рязки цієї. Тут реально буде футбольне поле. Заростає від фрези бігом. Кажу, фреза хорошо тоді, якщо ви знаєте, що у вас буде дощ, що ви можете влізти в свої гарбузи, коли вони мають вже розплітатися. І, грубо говоря, ви фрезанули, желательно в обід, коли сонце в зеніті і дуже жарко робиться, щоб воно взяло всеньке і бігом підсохло. І через тиждень, щоб гарбуз взяв, розкинувся. Тоді буде то, що треба. А так буде торба. Бур'яном зараза заросте на раз-два. По добривах знімлю потім додатковий огляд. До мене вже приїхав мій цинк хвальоний. Там ще вашої поради буду питатися, як його мішати, бо той дядько мені сказав, лий всю в одну бадягу, буде то, що треба працювати. Так що так. А по добривах кажу, в землю советую всім, скажіть, вам скажу, гний ідеальний варіант, тільки де його знайти. Це раз. Друге, можете посадити гірчицю на осінь, здіскувати її, поверх гірчиці розсіяти жито, весною це все діло переорати. Я думаю, це буде добриво, мама дорогая, і набагато дешевше, ніж всі остальні. Бо ці всі нітроамофоски, все остальне, воно щось мене, ну реально, що є воно, що немає, якщо доща немає, то нічого тобі не допомагає. По листові ВМПЛ2 плюс оракул і ще буду цинк додати. Отак от.
Ну, вимпел 2 реально допомагає. Вже на який рік ми робимо це все діло. Немає доща, то цей вимпел і допомагає, бо на другий день ти бачиш, що цьому гарбузові стало легше. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Бо без нього, як без води, і ні туди, і ні сюди. А так дивіться, який гарбузик росте гарний, правда? Все, всім до побачення.